Якщо ви запросили німецьких друзів в гості, наготували смаколиків і тепер хочете сказати цим людям: пригощайтеся, частуйтеся, я вам скажу, як це можна сказати правильною, гарною німецькою. Bitte bedient euch. Будь ласка, пригощайтеся. Це в тому випадку, якщо ви звертаєтеся на ти до багатьох людей. Якщо це ввічлива форма, ви кажете Bitte bedienen Sie sich. Будь ласка, пригощайтеся. А якщо це одна людина, Bitte bediene dich. Пригощайся. Знаєте, що дієслово bedienen означає обслуговувати, а зворотнє sich bedienen – пригощатися. Наступна можливість з тим самим значенням Bitte greift zu. Будь ласка, пригощайтеся, це якщо ви на ти до багатьох людей звертаєтеся. Ввічлива форма Bitte greifen Sie zu. Будь ласка, пригощайтеся, і до однієї людини ви кажете Bitte greif zu.